За своє життя Олександр Ханжонков встиг збудувати кіноімперію, побувати в еміграції, а повернувшись, працювати в умовах диктатури пролетаріату. А розпочинав він з того, що брав на прокат стрічки західних кінокомпаній і показував їх у Росії. Та вже за кілька років став створювати власне кіно.
До його честі, що він тут виявив себе як російський патріот, звернувся до сюжетів з російської історії. Тут і Стенька Разін, і війна з Наполеоном. Був знятий відомий фільм у 912 році до сторіччя цієї війни.
Олександр Ханжонков працював не лише з росіянами. Заснувавши кіностудію у Ялті, творив із українцями, зокрема з режисером Данилом Сахненком, засновником українського кіно. Саме Ханжонков підкинув кілька ідей авторам кінокартини «Запорізька Січ».
Він сказав, що багата українська історія. Ось цей сюжет, де запорожці пишуть листа турецькому султанові, гріх ним не скористатися. І тому Сахненко і його колеги по акціонерному товариству використали цю пораду.
Тепер подивитися «Ніч перед Різдвом», яку зняв Ханжонков, до кіноклубу зібралися кількадесят дніпропетровців. Олег сам знімає любительські стрічки. Каже, у майстрів, які знімали 100 років тому, і зараз є чому повчитися.
Поразило то, что человек снимает фильмы буквально без всяких спецэффектов. Только основа всего фильма – это сюжет и желание снимать.
Організатори кіноклубу у науковій бібліотеці обіцяють і далі відкривати для дніпропетровців призабуті імена у вітчизняному кіно. Ярослав Маркін, Олександр Лаур, Дніпропетровський державний.